Отже, для того, щоб безкоштовно отримати саджанці винограду, ви можете почеренкувати свій кущ на палички і їх вкорінити. Коли вкорінюються черенки? У вас є два варіанти. Перший простіший, ним, до речі, користуються фактично всі виноградарі. Оці наші саджанці також були вирощені із його допомогою. Просто ви на початку травня приблизно, коли вже тепленько, немає точно морозів, ви отакі палички ріжете на дві-три бруньки, втикаєте в землю і до осені вони виростають от такий от саджанець. Є другий варіант, трішки більш заморочистий, він називається страшним словом вегетуючі саджанці. І зараз я вам розповім, в чому суть. Він також дуже розповсюджений. Там в чому суть полягає. Ви десь в кінці лютого, на початку березня, в квітні, там по-різному, це інша історія. Впихаєте стеблинку в баночку от таку, вона тут пускає корні і вже до травня вона пускає вже лозинки зелені. Тобто отут, коли ми тільки втикаємо, тут уже є лозинки. І воно вже таке росте. І ви в тому ж травні, в середині, в кінці, хто як, висаджуєте, і воно росте собі далі. До кінця осені виходить приблизно один, однаковий результат. Що там, що там. Виникає логічне запитання, навіщо ж ці два варіанти? Чому не садити простіше? Отже, два основних недоліки висадки винограду в травні прямо в землю, коли ви вткнули, і воно собі росте. У винограду є такий нюанс. Вткнули черенок в землю, і він сидить, сидить, не пускає зелень, сидить, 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 сидить. А потім в середині літа стартонув і, здавалося б, нормально лозинка пішла. І вже до вересня, жовтня він такий дебеленький, от такий, от таку стеблинку, він вже розрісся, але вона іще зелена, тому що у лози є така штука, як період визрівання. А потім восени, воно ж серед літа тільки стартонуло, не встигло визріти, раз і на зелену лозу хряпнув мороз. І ваш саженець гавкнув медним тазом. І все, ви старалися, підв'язували, мучилися, обробляли, а він здох. У випадку вегетуючого саджанця, тобто в баночку, у вас є ще плюс десь два місяці для періоду визрівання лози. Тобто ви вткнули десь отам у березні, да, чи там раніше, пізніше, хто неважливо коли, воно стартонуло раніше, навіть якщо саджанець раптом розвинувся не таким товстим, є тонші, товщі саджанці, це не так важливо. Головне, щоб він був визрівший, то у нього є більше часу, щоб елементарно визріти і його не поб'є мороз. Другий суттєвий недолік висадки винограду в травні прямо в землю черенками. Це відсоток приживання. Тобто, як показує практика, може винограду прижитися, якщо ви, наприклад, посадили сто черенків одного сорту, може не прижитись як один, так може не прижитися і половина. Але це якщо ви посадили сто. А якщо ви придбали, наприклад, якийсь цікавий для себе сорт, тільки одненький череночок, ви з нього можете там зробити два череночки, які на... не прижилися, да, от халепа сталася, і вам доведеться чекати іще цілий рік. І все. А так, а так, у випадку вегетації ви його висаджуєте раніше. Там отак він у вас побачили, що щось, ну, не получилося з ним раптом. І у вас є іще певний час знайти у виноградарів сорт, який ви все-таки хочете.
Тепер переходимо до вегетуючих саджанців черенків, а саме до їх недоліків. Отже, чому у нас здихають черенки винограду, які ми посадили в контейнери? Отак уявимо, що у нас тут уже наколочена земля, ми сюди вткнули череночок, і він у нас починає рости. Пішов корінець, пішла лозинка зелена, а потім через пару тижнів лозинка починає жовтіти і загибатися, корінь гніє. Чому ж це відбувається? Перша причина – це те, що не потрібно спішити поперед батька. Те, куди вже той батько собирається, часто висаджують в лютому, а то й в січні дані череночки. Ну, здавалося б, висадили в січні, це на кілька місяців раніше, він уже до травня місяця має бути в отакі ого-го кущі. Аж ні. Штука в тому, що виноград, ну, будь-яка рослина, в неї має бути період покою, правильно? Тобто хай він трішечки поспить. Це по-перше, тобто для нього неприродно просипатися взимку. По-друге, професіонали часто пророщують так в січні і в лютому, але у професіоналів є спеціальні умови, вони вже знають, у них є досвід, у них є вкладені ресурси в технології і так далі. Ви на підвіконні, у вас невитриманий температурний режим, у вас невитриманий світловий режим, тобто елементарно зимою день коротше, тобто немає достатньо світла, щоб розвивався нормально ваш черенок. До того ж, молодий виноград дуже боїться перепадів вологи і через це активно вигниває корінь. Що я маю на увазі? Для того, щоб череночок ріс, він має бути не сухим, правильно? І ми його активненько туди поливаємо в оцей наш контейнер із ґрунтом. Але часто він поливається в більшості випадків чересчур сильно, і отут мокро, і через оцю мокроту він у вас вигниває. Поливаємо часто – вигниває, не дополиваємо – не росте нормально. Коли ж правильніше садити в контейнери виноград? Найкраще в контейнери його висаджувати в кінці березня і в першій половині отам квітня, навіть в другій половині квітня. Тоді він, ви його і раніше висаджуєте, розумієте? І він тоді у вас швидше стартує, тому що для винограду природно в цей період стартувати. Не в січні, а в квітні. І він тоді стартоне нормально, він буде нормально розвиватися, у вас буде менше цей період, навіть якщо ви будете помилятися при поливі у баночці оцій, тобто в цьому контейнері, в якому у вас уже засипана земля, в якому він у вас росте, правильно? У вас буде менше період там мокрого, сухого перепадів оцих, він у вас швидко розвинеться, і ви його в травні швиденько висадите в велику землю, там, де цей баланс найкраще витриматий, набагато, як мінімум, краще, ніж в цьому контейнері, і він буде собі рости далі. Тобто найкраще це березень і початок, перша половина, середина квітня. Хух, пішов спать, того що дванадцята година ночі, а я тут рву душу з вашими черенками. Гарного вам врожаю, мирного неба, дебелих спин, до нових зустрічей!